Уявляли ви колись, що станеться, коли спокуса з'явиться просто у вашому домі, а ви не зможете встояти, хоча й знаєте, це неправильно? Нехай розповім історію Олени, жінки з містечка Кам'янка на Черкащині, тридцять сім років, яка колись жила звичайним життям, поки самотність і бажання не завели її у лабіринт таємниць, які неможливо стерти. Олена була заміжня за Дмитром, сорок, річним далекобійником, який проводив тижні в дорозі, доставляючи вантажі по всій Україні. У них не було дітей, і їхній будинок, хоча й просторий, іноді здавався їй пасткою, де панує тиша. Дмитро був щедрим і уважним чоловіком, він довіряв їй беззаперечно. Та саме ця довіра, разом з довгими порожніми вечорами, відкрила двері в гру, про яку Олена ніколи не мріяла. Все почалося з прохання сестри Олени, Марини. Її двадцятирічний син Ігор готувався до вступу у військову академію, і йому потрібно було місяць провести у Кам'янці, аби старанно вчитися. Дмитро, як завжди, погодився без вагань, а Олена навіть не підозрювала, як ця проста заява переверне її життя з ніг на голову. Ігор приїхав одного вечора, коли сонце вже сідало, фарбуючи вулиці золотом. Відчинивши двері, Олена застигла від здивування, перед нею стояв не той худенький хлопчик, якого вона пам'ятала, а справжній чоловік, високий, з широкими плечима, засмаглою шкірою і проникливими карими очима, що світилися рішучістю. На ньому була сіра футболка, що щільно облягала мускулисті руки, і потерті джинси, що підкреслювали довгі ноги. «Привіт, тітко Олено», – сказав він низьким голосом з легкою сором'язливістю. Вона обійняла його, і її рука ненароком затрималась на його плечі довше, ніж потрібно, відчуваючи силу під тканиною. «Ігоре, ти так змінився. З таким виглядом точно серця в Кам'янці плавиш», – жартувала вона, помітивши, як він трохи почервонів. «Ні, тітко», – відповів він, почухуючи голову з усмішкою. «Зараз я весь у навчанні і тренуваннях, на дівчат часу немає». Його серйозність і водночас невинність викликали у неї сміх, але водночас у серці Олени почало пробуджуватися щось незвичне. Тепло, змішане з цікавістю і бажанням, що її сама здивувало. Перший тиждень минув спокійно. Дмитро був удома, і його присутність тримала все під контролем. Він подобався Ігорю, часто хлопець чув від нього дружнє плескання по плечу з словами «Ти, як я був у твої роки, працьовитий». Олена посміхалася, але її погляд все частіше затримувався на Ігоревих рухах, як він щоранку піднімав вагу у дворі, підстікав по його шиї, або як сидів за столом. Листаючи товсту книгу, великі руки повільно гортали сторінки, та ось Дмитро отримав термінове завдання і поїхав у рейс. Перед від'їздом поцілував Олену і сказав: «Повернуся скоро. Бережи себе і Ігоря».
Двері зачинилися, залишивши Олену і Ігоря наодинці з тишею великого дому. Вона пообіцяла собі, що нічого не станеться, що все це лише вигадки її уяви. Але коли того вечора кухонне світло висвітлило його силует, вона зрозуміла, помилялася. Наступного дня Олена вирішила спробувати. Вбралася у тонку білу сукню з бавовни, ту, що облягала її форми і нагадувала їй про красу, яку вона ще могла мати. Зайшла на кухню, де Ігор сидів із величезною книгою, і, вдаючи зайнятість, попросила: «Ігорю, допоможеш мені?» Він підняв очі, і в них з'явилась суміш сумніву і інтересу. Від босих ніг Олени на паркеті до сукні, що злегка колихалась з кожним її кроком. «Звісно, тітко», – відповів він, підводячись і підходячи ближче. Вона дала йому рушник і попросила витерти посуд, поки сама мила тарілки. Вони стояли так близько, що його плече майже торкалося її, а в повітрі пахло легким потом і чоловічою туалетною водою. Олена навмисне впустила ложку на підлогу. Дзвін металу лунав гостро. «Ой, яка я незграбна!» – сказала вона, повільно нахиляючись, щоб підняти ложку, і сукня піднялася так, щоб злегка відкрити вигин стегна під тонкою тканиною. Коли вона піднялася, Ігор швидко відвернувся, стискаючи рушник так, що суглоби побіліли. «Ти в порядку?» – запитала вона з грайливим блиском в очах. «Так, нічого, тітко», – відповів він тремтячим голосом. Олена посміхнулася про себе, знаючи, що непомітно підпалила вогонь. Спекотного дня вона одягла червону майку на тонких бретельках, м'яку і прилягаючу до грудей, і короткі шорти, що оголювали її білі ноги. Вийшла у двір, де Ігор тренувався з гантелями, і, вдаючи, що поливає квіти, зрошувала себе водою з шланга, вода бризнула і змочила майку, оголивши мереживо бюстгальтера. «Яка ж спека, Ігорю», – сказала вона, поглядаючи на нього боковим зором. Він припинив піднімати гантелі, руки тремтіли, опускаючи штангу, а очі не могли відірватися від неї. «Так, дуже спекотно», – прошепотів він хриплим голосом. Олена усміхнулася і повернулася, знаючи, що він стежить за нею. Того вечора вона пішла ще далі. Після душу залишила двері ванної напіввідчиненими. Стояла перед дзеркалом, витираючи волосся, загорнута лише в короткий рушник, який ледве прикривав її тіло. «Ігорю, принеси, будь ласка, футболку, що я залишила в спальні», – покликала вона солодким голосом. Він увійшов з футболкою в руках, і його очі повільно оглянули її фігуру від мокрих ніг до вигинів, що просвічувалися під рушником. «Дякую», – прошепотіла вона, торкаючись його руки, відчуваючи тепло його шкіри. Ігор почервонів, прошепотів Ніні і вибіг з кімнати. Олена залишилася з прискореним серцебиттям, розуміючи, що йде по тонкій межі небезпеки.
Наступного вечора, коли Дмитра знову не було вдома, Олена почула, як Ігор розмовляє телефоном у своїй кімнаті. Вона, не втримавшись від цікавості, підійшла до дверей і притулила вухо, намагаючись не видавати себе. Я не жартую, вона неймовірна, чулося зі сторони Ігоря. Кожного разу, коли вона поруч, мені здається, що я зійду з розуму. Але це неправильно, вона моя тітка, серце Олени застукало швидше. Виявляється, він відчував те саме. Це не була лише її гра в небезпеку, вони обидва опинилися в полоні почуттів, що руйнували всі правила. Вона повернулася до своєї кімнати, лігла на ліжко і крутила в голові думки, що вона робить зі своїм шлюбом, з сестрою, з Ігорем. Але образ його широких плечей, погляд, що палав пристрастю, і тремтячий голос не давали спокою. У суботу ввечері, коли Дмитро вже два дні був удома, вони влаштували невеликий пікнік у дворі. Дмитро стояв біля мангалу, сміючись з Ігорем про секрети ідеального шашлику, а Олена готувала салат на кухні. Вона була в короткій смарагдовій сукні з шовку, що щільно облягала її струнке тіло, із фартушком, зав'язаним на талії, щоб виглядати природно, а раптом вона відчула, як хтось наблизився ззаду. Обернулася, думаючи, що це Дмитро, але побачила Ігоря. Він був так близько, що вона відчула його тепле дихання на шиї. «Потрібна допомога, тітко», – прошепотів він, ледве торкаючись її талії, коли простягав руку за ножем на столі. Олена здригнулася, але не відсахнулася. А якщо Дмитро побачить нас так близько? Тихо запитала вона, відчуваючи, як серце б'ється шалено. Ігор усміхнувся з лукавством у погляді, він зайнятий шашликом, не помітить, він нахилився ще ближче. Губи ледве торкнулися її вуха. «Ти неймовірна, ти знаєш». Поки вона не встигла відповісти, голос Дмитра пролунав з двору: «Олено, м'ясо готове. Принеси тарілки». Ігор відступив, залишивши її в кухні з прискореним диханням і палаючими щоками. Тієї ночі, коли Дмитро, на підпитку, вже хропів у спальні, Олена тихенько встала, одягла ніжний халат із шовку і пішла до кімнати Ігоря. Він лежав на ліжку з широко відкритими очима. «Не можу заснути», – сказала вона, сідаючи поруч і поклавши руку на його груди через тонку футболку. «Не можу перестати думати про тебе». Ігор подивився на неї, очі затемнилися пристрастю. «Тітко Олено, це неправильно», – прошепотів він, але рука схопила її і притягнула до себе, вони поцілувалися, палко, заборонено. Його губи пекли, руки міцно стискали талію, ніби боячись відпустити. Ліжко скрипіло під їхньою вагою, а за наступні дві години вони віддалися пориву почуттів. Опівночі вона тихо вийшла з його кімнати та повернулася до ліжка Дмитра з серцем, що шалено билося, усвідомлюючи, що переступила межу, коли чоловік знову поїхав у дорогу. Наступного ранку, коли звук вантажівки заглушився на пильній дорозі, Олена без стуку відчинила двері кімнати Ігоря.
Він сидів на ліжку в одному лише білизні, тіло міцне і блискуче від ранкового світла. «Чого хочеш від мене, тітко?» Запитав він хрипко, не відводячи очей. Вона підійшла, одягнена в коротку чорну шовкову сорочку, що спадала з плеча, і сіла йому на коліна. «Хочу, щоб ти залишив свій слід у цьому домі. На мені», прошепотіла вона, провівши рукою від грудей до живота. Ігор мовчав. Він притягнув її до ліжка, поцілував із усією пристрастю молодості, постіль збилася з місця, і цього разу це був не просто поцілунок. Він поклав її на спину, міцно тримаючи за зап'ястя, губи ковзали від шиї до грудей, залишаючи червоні сліди на шкірі. Дихання зливалося в тиші, і коли він пішов далі, вона відчувала кожен удар його гарячого серця, їхня пристрасть не обмежилася спальнею. Тієї ночі він потягнув її на кухню, посадив на стіл, де вона зазвичай готувала сніданок для Дмитра. Вони продовжили гру, посуд тремтів, коли він притискав її до стіни, а місячне світло з вікна висвітлювало його обличчя, напівневинне, напівдике. Вранці вони прокинулися, обійняті на холодній підлозі кухні. Олена зрозуміла, що цей дім тепер належить не лише їй і Дмитрові. Раптом, під час сильної зливи, Ігор повернувся з тренування повністю промоклий. Вона сиділа у вітальні, дивлячись у вікно, коли він увійшов, футболка прилипла до тіла, а краплі води падали на підлогу. «Тітко Олено», промовив він голосом, що звучав глибоко і хрипло. «Мені холодно», перш ніж вона встигла відповісти, він різко притиснув її до вікна. Дощ гупав по даху, заглушуючи їхні зітхання, він зняв мокру футболку, кинув на підлогу і підняв її на диван, де вони віддалися пристрасті, що вирувала всередині. Змішуючись із холодом дощу, після цього Ігор залишився поруч, важко дихаючи, і прошепотів: «Ти зводиш мене з розуму». Вона посміхнулася, погладжуючи його волосся, але всередині відчувала порожнечу. Останні дні Ігоря в Кам'янці стали бурею пристрасті. Вони використовували кожен момент, коли Дмитра не було, від головної спальні, де Ігор лежав поруч із нею в ліжку Дмитра, до заднього двору, де він тягнув її крізь кущі під місячним світлом, покритим звуками нічного лісу. З кожним днем вона відчувала себе живішою, ніж будь-коли, але знала, що ця ідилія не триватиме вічно. У день від'їзду Ігоря вона проводжала його до автобуса біля воріт, вона знову наділа ту сіреньку футболку з першого дня, але в його очах тепер була впевненість, якої раніше не було. «Тітко Олено», – запитав він, стискаючи рюкзак, – «якщо я складу іспит і залишусь тут працювати, чи зможу я повернутися?» Вона посміхнулася і відчула, моя двері завжди відчинені. Ігорю, але наступного разу нам доведеться бути обережнішими, він кивнув, і автобус повільно від'їхав, залишивши її з сумішшю задоволення і провини. Коли вона зайшла в хату, телефон загорівся повідомленням від Дмитра: «Повертаюся цієї ночі.
Сумував за тобою, вона поглянула на стіл, диван, ліжко, кожен куточок, що був позначений Ігорем, і спитала себе, чи здогадається Дмитро колись про це. Але вона лише знизила плечима, вимкнула телефон і зайшла у ванну, дозволивши гарячій воді змити залишки провини. І поки вода змивала все, на телефоні несподівано з'явилось нове повідомлення: «Тітко Олено, ми мусимо поговорити. Це не кінець». Вона застигла на місці, дивлячись на екран. Повідомлення було від Ігоря. Серце почало битися швидше, а розум заповнили сумніви і страх, що він мав на увазі. Чому тепер, коли він уже поїхав, раптом захотів розмовляти? Та найстрашніше, що це могло означати для неї і для Дмитра, Олена повільно сіла на край ванни, руки тремтіли. Її шовковий халат, що ледь прикривав стрункі ноги, здавалося, став надто легким для такого навантаження в душі. Вона гірко посміхнулася, от і довелося їй грати в дорослу драму, наче в якомусь серіалі, де навіть кіт на підвіконні виглядає більш спокійним, а вона знала, що ця розмова може змінити все. Вона могла розповісти Дмитру і поставити крапку, але чи була вона готова до наслідків? Чи могла пробачити сама себе? І чи хотів Ігор справді зробити цю таємницю спільною? Тієї ночі, коли за вікном Кам'янки дрижали від холоду тіні дерев, Олена лежала в ліжку, не знаходячи спокою. Тінь Дмитра здавалася їй ще більш чужою, а її власне серце – пасткою, що все більше здавлювалося. Вона закрила очі, але перед нею знову постали Ігореві очі, повні пристрасті і сум'яття. Це не кінець, повторювала вона про себе, намагаючись відшукати в цих словах хоч якусь надію або попередження. І ось, у тиші, що панувала в будинку, пролунало легке постукування у двері. Олена застигла, серце застукало з новою силою. Хто це міг бути о цій годині? Вона повільно підвелася, ковзаючи ногами по холодній підлозі, і підійшла до дверей. Коли відчинила їх, перед нею стояв неочікуваний гість, незнайомець з темними очима, що блищили в сутінках, і з усмішкою, яка могла і зігріти, і налякати одночасно. «Доброго вечора, пані Олено», – промовив він тихо, ніби знаючи всі її таємниці, «здається, у вас тут починається нова історія. Можливо, я зможу допомогти її розібрати». Олена відчула, як кров у жилах застигла. Хто цей чоловік? Як він дізнався про неї? І що саме він має на увазі? Світло в коридорі мерехтіло, кидаючи довгі тіні на їхнє обличчя, і у цей момент вона зрозуміла, її життя вже не буде колишнім. І розгадка цієї загадки чекала попереду, у темряві ночі Кам'янки.
Вітер за вікном грався з опалим листям, а в кімнаті Олени стояла напружена тиша. Незнайомець, високий і стрункий, у темному пальті, зробив крок уперед, його очі блищили під світлом лампи, мов два загадкові вогники. На шиї в нього висів невеликий амулет, старовинний тризуб, що викликав у Олени змішані почуття, страх і водночас цікавість. «Пані Олено», – почав він, голос його був спокійний. Але в кожному слові відчувалася сила, «я знаю про те, що сталося. Ігор, він не просто ваш племінник. Його прихід до вас був не випадковістю», Олена відчула, як холодний піт виступив на лобі. Вона готувалася до будь-яких зізнань, але не до таких, що ви маєте на увазі. Прошепотіла вона, намагаючись зберегти спокій, хоча всередині все кипіло, чоловік усміхнувся, але ця усмішка була гіркою, майже зловісною. Ігор не просто готується до військової академії. Він носить у собі таємницю, яка може зруйнувати не лише ваше життя, а й життя вашої родини. І я тут, щоб допомогти вам розплутати цей клубок. Олена, не в змозі стримати емоції, відступила крок назад. Її сукня з тонкого шовку легенько колихнулася, відкриваючи вигин стегна, що робило її вигляд водночас ніжним і спокусливим. Ви хочете сказати, що Ігор? Вона не могла закінчити думку, так, тихо кивнув незнайомець. Він не той, ким здається. І в його минулому, тіні, що насуваються на ваше сьогодення, здалеку долинали звуки нічного міста, і в цей момент Олена зрозуміла, що її життя перетворилося на вир, де правда і брехня змішалися так, що розібратися було майже неможливо. Ваша довіра була використана, продовжив він, але час діяти настав. І ви не одна, вона глибоко вдихнула, відчуваючи, як в грудях росте рішучість. Розкажіть мені все, сказала вона, відчуваючи, що це лише початок великої і небезпечної історії. За дверима хтось тихо постукав, чи то вітер, чи то доля вже почала писати нові сторінки її життя. Вибачте за несподіваний візит, сказав незнайомець, ступаючи ближче, але у мене є інформація, що стосується не тільки Ігоря, а й вашого чоловіка Дмитра. Ви знали, що Дмитро не просто вантажник на трасі? Олена мимоволі затримала подих. Її пальці стиснули край халата, що ніжно огортав її струнку талію. Вона відчула, як по спині пробіг холодний потік. Що ви маєте на увазі? Запитала вона, намагаючись зберегти рівний голос, хоча серце калатало так, ніби хотіло вирватися. Чоловік опустився на край дивана і розпочав розповідь. Дмитро працює не лише далекобійником.
Він двічі перетинав кордон із секретними вантажами, і його ім'я фігурує у кількох закритих справах. А Ігор він – ключ до розгадки, яка може змінити все. Олена відчула, як світ навколо неї звужується, наче вона на краю прірви, і кожне слово незнайомця – це удар, що тягне її вниз. Тоді що ж я маю робити? Прошепотіла вона, голос тремтів від розгубленості і страху. Потрібно діяти обережно, відповів він, підводячись і дивлячись їй у вічі. Ваша сім'я опинилася в центрі гри, де ставки набагато вищі, ніж здається. Але ви не самотні. Я допоможу вам знайти відповіді. У цей момент за вікна пролунало різке гудіння машини, що розрізало нічну тишу. Олена підвелася, відчуваючи, як напруга зростає. Хто ви? Запитала вона, відступаючи до дверей. Мене звати Сергій. І я тут не випадково. Вона поглянула на нього, на його впевнений погляд і впізнала в ньому не просто незнайомця, а людину, що може перевернути її життя з ніг на голову. З тіней кімнати вирвалася холодна усмішка, а у серці Олени зародився страх і надія одночасно. Історія тільки починається, сказав Сергій, а правда прихована глибше, ніж ви можете уявити. І тоді в темряві кам'янки пролунало тривожне: хто ж насправді Дмитро і що приховує Ігор? Питання, що змусять її шукати відповіді навіть ціною власного щастя.